Аудіопрактика «Де мої крила?». Давайте зробимо глибокий вдих, видих і на видосі закриємо очі. І зробимо ще один вдих і повільний глибокий видих. Максимально розслабляємось і відпускаємо напругу. А тепер внутрішнім зором опустіться у самісіньке серце і уявіть, що у вас є все. У вас дуже красивий будинок або квартира, з якої відкривається неймовірний вид на гори, море або степ. У вас є у вільному доступі будь-яка сума грошей в банку або в готівці. Ви можете придбати абсолютно все, що забажаєте. Забезпечені ваші діти, батьки. І вам не треба працювати заради грошей. Відчуйте легкість від цього, легкість від зобов'язань заробляти, щоб виживати. Кожною клітинкою наповніться радістю від того, що ви можете жити, щоб творити, не заради грошей, а заради того, що по-справжньому вас надихає і дає вам крила. Тільки ваше бажання. Що саме ви б хотіли робити? Ви можете обрати все, що завгодно, те, куди веде вас ваша душа. Можливо, це бажання створювати щось своїми руками. Можливо, це допомога людям через слово або тілесні практики. Можливо, це бажання бути клоуном у цирку або акробатом. А можливо, співати на сцені чи грати у кіно. Раптом це бажання бути таксистом або барменом. А можливо, працювати у великій організації, яка займається екологією чи благочинністю. Ви більше не залежите від фінансів. Віддатись улюбленій справі і насолоджуватись процесом, просинатись кожного дня і радіти, що ви будете займатись саме цим.
А тепер подивіться на себе маленького, як ви у своїй кімнаті або на подвір'ї займались цілими годинами цікавими справами, і вас було не відірвати. Що саме вас надихає? І зараз в думках приєднайтесь до мого голосу і запитайте себе, що дає мені крила? І почуйте відповідь. Картинки, слова, образи. Приймайте все, що зараз до вас приходить. Найбезумніші ідеї. Дозвольте потоку несвідомого текти через вас. І запам'ятовуйте все, що до вас приходить, все, що має відклик у серці. Відчувайте, дихайте. Що дає легкість і крила? Що дає відчуття польоту? Бажання творити цінне та цікаве? Де саме ви відчуваєте піднесення? Після практики запишіть у щоденник, що саме торкалось вашої душі, де ви відчули «А, це воно!». Я бажаю вам творити, а не працювати, бути творцем, а не працівником. З вами була Anastasiia Titova. Від серця і на благо. Благодарую, благодарую, благо дарую.